Солдат загинув на Львівщині. Це сталося у військовій частині у Новому Калинові, що у Самбірському районі. Солдат розвантажував бетонні плити, одна зсунулася і травмувала молодика. Командири частини запевняють, хлопець прослужив в армії півроку. З правилами безпеки його ознайомили.
Нещасливий збіг обставин – так говорять про нещасний випадок, який стався з молодим солдатом. Хлопець прослужив півроку в вертольотній частині, проте нещастя сталося, коли солдат вантажив бетонні плити.
Стріляють з гармат військовослужбовці, це несе в собі ризик. Якщо проходить водіння бойових машин, великих, багатогабаритних, там, з великою кількістю тонажності, це несе в собі ризик. І тому і проходять такі, я би сказав, інструктажі, підходять такі планові навчання.
Після нещасного випадку хлопця одразу ж доставили в лікарню, проте врятувати життя юнакові не вдалося.
Нашу лікарню привезли власним транспортом солдата в стані клінічної смерті. Привезли нам його півтретьої. На той час зразу його було оглянуто реаніматологом і завідуючим реанімаційного відділу, і констатована смерть. І, і фактично далі ми йшли, в нас чисто такі організаційні дії, тому що хворий не підлягав, мав травми, які несумісні з життям.
Прокурори запевняють, з правилами безпеки хлопець був ознайомлений.
Наразі Івано-Франківською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері проводиться дослідча перевірка в порядку статті дев'яносто сьомої ка пе ка України. Обставини загибелі військовослужбовця з'ясовуються. Для з'ясування цих обставин призначено судово-медичне дослідження, а також дослідження з питань охорони праці.
Зараз за фактом загибелі солдата триває слідство. Анастасія Ячкалова, Євген Рижавський. Новини.